Друзі, доброго дня! Зараз ми знаходимося в Німеччині, біля міста Дортмунд недалеко. Е, також направляємося зараз в Нідерланди, а по дорозі домовилися з одним із дилером, тому що один із наших замовників цікавив Volkswagen Golf. Приїхали, дійсно, дилер не збрехав. Е, говорив, що автомобіль без єдиного підкрасу, так і виявилося. Значить, має називається Автоконцепт. Ось їхній сайт, можете зайти на їхню сторінку. Будь-яких із автомобілів, який вас зацікавив, ми можемо пригнати його, розмитнити сертифіка... зробити сертифікати. Будь-які нюанси по автомобілях, там м'ятинки, царапинки, це все видаляємо вже в Україні. Ось є такий гарний гольфик чорного кольору, я його перевірив, він без єдиного підкрасу, весь в рідній фарбі, на гарній оптиці, але одне єдине, він не на кліматі, а на кондиціонері. Тобто, кого не смущає те, що автомобіль на кондиціонері, можна буде пригнати ось цей автомобіль. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель на механічній коробці передач. Е, вартість його в Україні може становити близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять двісті, десь отак. Ми приїхали зараз на огляд ось цього гольфа, перевірили його на стан лакофарбового покриття, весь, весь автомобіль в рідній фарбі, на гарних легкосплавних дисках. Е, має адаптивний круїз-контроль. Прості сидіння в нас, тут без алькантарі. Ось так виглядає в нас салон на двозонному клімат-контролі, велика навігація, парктроніки. Ось такий автомобіль. Також в них є досить таки багато е, пасатів, шкод. Переважно, я так поняв, е, я так зрозумів, даний дилер працює тільки з Volkswagen. Тобто всі автомобілі в нього марки Volkswagen, Шкода. Отож, ходите на їхню стоянку, на їхню сторінку, і будь-який з тих автомобілів, який вони мають безпосередньо на своїй автоплощадці, ми можемо оглянути і, ще раз наголошую, доставити в Україну, розмитнити і зробити всі документи для того, щоб ви могли її поставити на облік. Зараз ми бистренько оглядаємо ось цей гольф. <coughs> Вибачте, трошки ще приболів, і будемо відправлятися в Нідерланди, тому що нам треба оглянути також ще один Volkswagen Golf і оформити на два автомобілі документи. Це Hyundai Kona і Peugeot п'ятсот вісім. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь на YouTube, TikTok канал. До побачення.